Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. На минулому занятті ми з вами вже читали казочку, так? Що таке казка, малята? Це вигадана історія, так? Так. А сьогодні я пропоную вам на занятті не тільки послухати казочку, а ще й навчитися її переказувати. Що таке переказувати? Це розповісти казочку своїми словами, як ви її запам'ятали. Тож розпочинаємо нашу роботу. Малята, я пропоную вам сьогодні послухати і переказати казку, українську народну казку «Зайчик і весна». Слухайте уважно. Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний. Сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачило заплакане зайченя і витерло йому промінчиком слізки, і пообіщало допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки, все раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчину незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? – зачаровано запитав зайчик. Я весна, – лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона протягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене перед, серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху.
Малята, а зараз для того, щоб нам було е, трішки легше переказувати казочку, ми знову звернемося до нашої мнемотаблиці. Бачите, ось за цією казочкою. Давайте розглянемо і згадаємо, що сталося в нашій пригоді. Хто у нас був, е, про кого була казочка, хто у нас головний герой? Так, зайчик. Подивіться, на першій зверху картинці у нас намальований зайчик. Чому він зажурився? Тому що в нього був білий кожушок, так? А коли у нас у зайчика білий кожушок? Взимку. А чому він роз, е, е, засумував? Чому йому стало дуже-дуже сумно? Тому що кожушок у нього залишився білий, а сніг навкруги вже почав танути. Так? Так. Зайчик сидів і плакав. Хто його помітив, малята? Так, сонечко. Погляньте, наступна картинка, там, де сонечко. Сонечко що зробило? Витерло своїм промінцем йому сльозинки. Так. Далі що зробило сонечко, малята? Так, він, воно розповіло е, і, про зайчика кому? Весні, незвичайній дівчинці весні, так? Так. І весна пішла шукати зайчика. Так, а що ставалось там в природі, де проходила весна? Подивіться наступну картинку, там, де ластівка, квіточка, травка. Так, де проходила весна, там зеленіла травка і розцвітали квіти. А пташки що робили? Співали їй своїх пісень. Так, подивимося далі. Подивіться, під кущиком сидить зайчик, і він з острахом дивився, як останній сірий сніг танув біля нього, так? І йому було дуже-дуже лячно. Погляньте, там, де сніжок розтанув, що з'явилося? Так, розцвіли проліски. І тут зайчик побачив кого? Незвичайну дівчинку, погляньте, яка вона гарна, з русявим волоссям і вдягнена в шати із квітів. Хто це була, малята? Так, це весна. Бачите, по, е, е, наступна картинка, там, де знак питання. Хто ж це така була? Так, це весна. І що весна зробила? Подивіться далі, кожушок, бачите, ось новенький. Вона подарувала зайчику новенький сіренький кожушок. Так? Так. А подивіться тепер картинка, бачите, очі намальовані і перекреслені, і кущик. Як ви гадаєте, що це може позначати?
А це зайчик, коли вдягнув свій сіренький кожушок, він сказав: тепер мене ніхто не знайде в кущах в новому кожушку. Так, малята? Так. А далі, після того, як зайчик вдягнув свій новий кожушок, він розвеселився. Погляньте, бачите, йому весело, йому тепер не лячно. Так, а весна пішла далі е, в природі е, творити інші зміни. Так, малята? Так. Ось така казка, бачите, ось такі ми з вами малюнки розглянули. Малята, а тепер послухайте іще раз цю казочку. Тільки уважно, тому що потім ми будемо з вами переказувати, намагатися. Тож слухаємо. Українська народна казка «Зайчик і весна». Був гарний погожий день. Маленький зайчик сидів під кущиком і дивився на свій старенький кожушок. Ой, горе мені, плакав бідолашний, сніг розтав, ніде заховатися, скрізь видно мій білий кожушок. Ласкаве сонечко побачила заплакане зайченя, витерла йому промінчиком слізки і пообіцяла допомогти. Воно звернулося до весни. Уважно вислухала вона сонечко і вирушила на пошуки зайчика. Де проходила, там зеленіла трава, розквітали дерева, щебетали пташки, усе раділо весні чарівниці. Нещасне зайченятко, яке сиділо під кущиком на купці сірого снігу, раптом із жахом побачило, як останній сніг розтанув, і навколо нього розцвіли проліски. Тремтячий зайчик підвів голову і помітив дівчинку незвичайної вроди. Вона була одягнена в шати з прекрасних квітів. Вітер грався її русявим волоссям, а пташки співали для неї найкращих пісень. Ти хто? – зачаровано запитав зайчик. Я весна, – лагідно відповіла дівчина. Сонечко розповідало про твою біду. Ось дивись, це тобі. Вона протягнула йому гарненький сірий кожушок. Дякую тобі, весно, закричав зайчик. Тепер ніхто не побачить мене серед кущів. Одягнувши нового кожушка, щасливий зайчик зник у лісі, а весна-чарівниця помандрувала далі, даруючи всім радість і втіху. Ось така казочка, малята, гадаю, ви запам'ятали. А тепер, малята, ми з вами будемо дивитися на малюнки і намагатися переказати казочку. Отож слухаємо. Одного дня сидів собі сіренький зайчик і плакав, тому що в нього був вдягнутий білий кожушок.
А він засумував, тому що його видно буде е, на сніжку, який вже танув. Так, малята? Він плакав, і тут його помітило сонечко. Воно підійшло, вислухало його біду і витерло йому оченята своїм промінчиком і пообіцяло допомогти. Потім сонечко розповіло весні про біду зайчика. І весна пішла його шукати. Там, де вона йшла, зеленіла травка, розквітали квіти, а пташки співали їй своїх пісень. Зайчик сидів під кущем і з острахом дивився, як останній сніжок танув біля нього. І там, де розтанув сніжок, з'явилися проліски. Тут зайчик побачив незвичайну дівчинку, яка стояла біля нього. Вона була така гарна, е, вдягнена в шати із квітів, її русяве волосся розвивалося на вітру. Хто це така? Подумав зайчик. Я весна, відповіла дівчинка. Я знаю про твою біду, і подарувала йому новенький сіренький кожушок. Зайчик дуже зрадів, тому що він сказав: тепер ніхто мене не побачить у кущах. Так, вдягнувши сірий кожушок, зайчик звеселився і зник у лісі. А весна помандрувала далі дарувати красу і настрій гарний всьому живому. Ось так, малята. Бачите, ми за допомогою малюнків ось цих мнемотаблиці з вами переказали казочку. Наш переказ, він відрізняється від того, коли ми прочитали казочку, написану на аркуші, так? Так. Я гадаю, що ви теж запам'ятали цю казочку і надішлете мені відео з вашим переказом. Гадаю, вам це було не дуже складно. Якщо вам було складно розповідати багатьма реченнями, то я гадаю, що у вас вийшло розповісти е, хоч би по одному реченню на кожну картинку. Так, малята? Так, я буду чекати з нетерпінням. До побачення.